Вітаю глядачів телеканалу «Еспресо Біла Церква» у програмі «Головні новини міста». Для вас працює Дар'я Рубан. Дивіться наші випуски щодня у кабельних мережах «Ростелеком» та «Воля», а також на ютуб-каналі. Адже інформацію ми збираємо тільки з надійних джерел. Незаконно зберігав наркотики та розкладав закладки. Білоцерківця засудили до шести років і трьох місяців позбавлення волі з конфіскацією майна. Про це повідомила обласна прокуратура. Правоохоронці встановили, що тридцятитрьохрічний чоловік незаконно купував, зберігав та реалізовував наркотики та сильнодіючі ліки по місту. Через месенджери та отримував інформацію про місце знаходження розфасованих пакунків. Частину з них як оплату за роботу він залишав для себе. Суд визнав ділка винним. Наразі він перебуває під домашнім арештом. Інспектори з паркування згодом штрафуватимуть білоцерківських водіїв за порушення правил стоянки. Про це під час прес-конференції зазначив заступник міського голови Анатолій Кравець. Точної дати чиновник не назвав, але запевнив, нині двоє працівників працюють у тестовому режимі. Для фіксування порушень кожен із них має нагрудні камери, планшети та засоби вимірювання відстані. А ось повідомлення про адміністративне порушення залишатимуть під склоочисником. Також про ініціативу розповіли патрульні поліцейські. За їхніми словами, нововведення допоможуть врегулювати рух на дорогах та запобігти аваріям. Всі кошти від штрафів надходитимуть до міського бюджету. За інформацією Анатолія Кравця, ймовірно, ці кошти спрямовуватимуть для облаштування паркомісць, реконструкції дорожньої інфраструктури, а також на відновлення розмітки та дорожніх знаків. Нагадаю, за порушення правил паркування водіям прийдеться сплатити до шістсот вісімдесяти гривень.
На сьогоднішній день вони працюють в тестовому режимі, тобто це виключно демонстрація того, що вони є. І саме головне – попередження водіїв, а саме вони використовують, ось, скажімо, такі флаєри. Ну і вони на даний момент вони якраз контактують, намагаються контактувати з водіями для того, щоб пояснювати їм про те, що інспекція розпочала свою роботу. Інспектора працюють по маршруту, по розроблених графіках, тому виключно, що вони в якихось певних тільки місцях, цього не буде. Вони будуть працювати секторально, я би сказав, тобто охвачуючи все місто, але по певному графіку, оскільки ну, на даний момент нема такої кількості, де б вони вийшли і одночасно по всьому місту були інспектори. Ну, їх такого і не буде ніколи. Протягом десяти днів з моменту отримання даного повідомлення Порушник має право сплатити відповідно до чинного законодавства п'ятдесят відсотків від суми, вказаної в даному повідомленні. Тобто, якщо штраф за порушення правил зупинки стоянки триста сорок гривень, людина сплачує сто сімдесят гривень і таким чином постанова про адміністративне правопорушення в частині зупинки стоянки вважається виконаною.
Минув тиждень після масового мітингу білоцерківців проти діяльності Московського патріархату. Тоді під стінами міської ради люди вимагали від Геннадія Дикого скликати позачергову сесію, аби прийняти відповідні рішення. Тож небайдужі містяни сьогодні знову завітали до виконавчого комітету. Як наголосила громадська активістка Ірина Савченко, міський голова до них так і не вийшов, бо його не було на робочому місці. У приймальні їм повідомили, що всю інформацію учасників акції передадуть меру. Тож повторний мітинг небайдужі запланували провести завтра опівдні.
Ну, секретар зі мною дуже так е, холодно розповідав, що вона не може відволікати. Я говорю, ну вибачте, у нас воєнний стан. Якщо, наприклад, зараз тут Білу церкву бомблять, чи щось інше, це що ніхто не має права йому зараз подзвонити. Ну, я в це не вірю просто. Вона мені не дала інформацію, хто має право йому дзвонити. Ну, погодилась написати смс-ку. Можливо, да, ми прийшли трошки не в той час, але хай призначить час. Контакти залишилися, залишили, ми завтра прийдемо на той час, який він скаже. Я готова все відмінити, відкласти всі справи, щось там придумати. Я буду на будь-який час, він скаже. Чи на вісім ранку, чи на дванадцять. Всі, ну я маю на увазі, що я готова, то всі, що тут присутні, всі готові відкласти свої справи і бути на вказаний час.
Про всі подробиці навколо ситуації з діяльністю Московського патріархату в Білій Церкві та чому депутати міської ради досі не зібрались на позачергову сесію з даного питання, як того вимагає громадськість, ми поговоримо в інтерв'ю з народною обраницею Ольгою Нагорною вже за кілька хвилин у нашому ефірі. Дочекайтесь. Перша леді Олена Зеленська відвідала Білоцерківську лікарню номер два. У закладі презентували сучасний курс для реабілітологів. Також разом з першою леді приїхав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко та уповноважена з питань безбар'єрності Тетяна Ломакіна. Вони познайомилися з командою фахівців, яка займається відновленням людей після важких травм і захворювань. Такі лікарі об'єднані у мультидисциплінарну команду, яка згодом працюватиме за новою міжнародною системою оцінки. Майже п'ятсот абітурієнтів відвідали День відкритих дверей, що відбувся в аграрному університеті. Як зазначає ректорка вишу Олена Шуст, це вже другий етап із заохочення випускників вступати на навчання. Абітурієнтам детально розповіли про умови зарахування на бюджетну та контрактні форми, які є спеціальності та в чому переваги здобуття вищої освіти.
Спілкувалася із випускниками з Білоцерківського району, з Кагарличчини, це Обухівський район, Миронівщина, Богуславщина, дуже багато місцевих. Розмовляла із проректором з освітньої діяльності, говорить, що вже навіть зголосилися такі випускники, які хочуть прямо сьогодні поїхати ознайомитися з деякими факультетами. Тому що ви самі розумієте місцевість, у нас університет розкиданий по всьому місту і факультети, корпуси розкидані по всьому місту Біла, Біла Церква. Вже є випускники, майбутні, можливо, наші будуть студенти, які хочуть ознайомитися із факультетами.
Далі ефір продовжимо актуальним інтерв'ю. Нині в Україні відбуваються кардинальні зміни у національній свідомості людей. Зокрема, це стосується релігійної тематики. Білоцерківці не стали винятком і активно вимагають від міської влади скасувати всі договори на оренду комунальних земель та споруд, що роками належали храмам Московського патріархату. Сьогодні у студії про всі складові цього процесу і не тільки поговоримо з депутаткою Білоцерківської міської ради Ольгою Нагорною. Раді вітати вас, пані Ольго, сьогодні в нашій студії.
Мої вітання, дуже рада бути присутній в черговий раз в вашій студії.
Розпочнемо з такого питання. От ви одна з небагатьох депутаток, які були на мітингу проти діяльності У П Ц у Білоцерківській громаді, який відбувався на минулому тижні. Яка ваша особиста позиція з приводу цього питання?
Ну, моя позиція очевидна, я проти взагалі московського патріархату, навіть назва голосно кричить про те, що це влада, домінування, насаджування думок, наративів, формування ідеології про руський мір. І це все відбувається на десятому році війни, коли гинуть найкращі сини та дочки нашої України, коли вбивають дітей, цивільне населення, коли руйнують інфраструктуру. І в мене дуже таке, знаєте, категоричне ставлення до цього всього, адже я навіть вам скажу, що я як вірянка не можу прийти до тієї церкви, до саме ікони, бо не маю певного морального права. Звичайно, юридичне право я маю, так, прийти, однак є церкви, де такі ікони зцілюючі, я в це вірю. І е, скажу таку свою історію. Колись моя мама прийшла до Свято-Преображенського собору, до церкви і іконі Божої Матері віддала половину свого золота. Е, ну, я дещо хворіла, і вона просила Бога, Матір Божу зцілити. І фактично з певним часом це відбулося. І після того в мене віра в цю ікону дуже сильна. І виходить так, що з дві тисячі чотирнадцятого року все це змінилося.
І ми маємо щось робити. Відповідно, це все мало відбуватися ще з дві тисячі чотирнадцятого, поступово, покроково. Не зараз однією миттю щось вирішувати. Тому е, я, я фактично хочу, щоб ліквідувалося, скасовувалося, взагалі заборонялося, да, заборонялося усе російське, московське, тому що я і відносилась до комісії по перейменуванню вулиць.
Ви категорично в цьому моменті, так?
Ми теж там змінювали усі ті вулиці, які мають відношення до всього російського. Тому в цьому випадку я буду підтримувати рішення міської ради.
А ось ви з вами так зрозуміла, ваша фракція, яку позицію підтримує вона і чи буде на сесії міської влади ради підтримувати цей момент?
Наші депутати неодноразово вже підтримували звернення, було два звернення щодо заборони Московського патріархату на території Білоцерківської громади. Відповідно, всі наші депутати фракції одноголосно підтримували ці рішення. Вони відповідально відносяться до цих всіх процесів, вони розуміють, що формування такої ідеології, де, вибачте, батюшка в церкві каже, що це за ваші гріхи, тоді виникає питання, а що Путлер став Богом? І він вирішує, хто має загинути.
Тобто війна – це за наші гріхи, таке було твердження.
Так, так. І це все чули віряни, і все це передається в суспільство. І коли ти чуєш і е, переносиш все через себе, зрозуміло, що депутати е, теж люди, теж віряни, і е, вони будуть так само підтримувати рішення щодо заборони.
Чи спілкуєтеся ви з іншими народними обранцями, яку позицію займають вони і чи взагалі є більшість у цьому питанні в міській раді?
Є більшість, звичайно, знову повторюся, підтримували звернення, відповідно, одноголосно підтримали усі депутати, які були присутні на пленарному засіданні.
Ви вже зазначали, що це мало відбуватися з дві тисячі чотирнадцятого року починалотись. От чому у Білій Церкві настільки повільно триває цей процес українізації релігійних організацій? Ну, розумі-, ми всі розуміємо, що вони мали зв'язки з Московією, але ось Біла Церква не одним днем, не тижнем, а вже стільки років це триває. Чому так, на вашу думку?
Міська рада має теж діяти в межах закону. Як такої заборони не, немає, немає рішень і підстав. Є, відповідно, що ми можемо так скасувати певні земельні ділянки.
Однак, мабуть, прийшов цей час. Знаєте, спочатку, от, можливо, не зовсім звертали увагу. Зараз, з дві тисячі двадцять другого року, з двадцять четвертого лютого, гостро постало питання, але я вам скажу, що якщо на початку займалися питанням відбиття окупантів з Київщини, далі процес був перейменування вулиць, потім настала енергетична криза, і це виклик дуже важкий, і з цим впорались теж. Потім розпочали облаштовувати укриття, бомбосховище. І от коли все це завершилось, от якраз зараз та мить, коли і суспільство вже нам дало отий посил, що треба вирішувати. Вони обурені, і ми маємо діяти дуже чітко, злагоджено і раціонально. І це має бути поступово, покроково, не поспіхом. Тому що от навіть зараз звертаються люди, ні, давайте от вже завтра. Так не має відбуватися. Треба вивчити документацію, треба підготувати рішення, тому що щоб не виникало різних потім юридичних колізій та проблем. Юристи мають вивчити, подати, тому що це серйозні рішення, і вони дуже тонкі і відчутні, як для людей. Розумієте?
Коли може бути взагалом прийнято це рішення? От е, люди розраховували громадськість, що на цьому тижні. Е, переноситься, можливо, на наступний тиждень. Що взагалі в міській раді з цього приводу наразі, на якій стадії цей процес?
Взагалі пленарне засідання буде відбуватися наступний четвер, двадцять сьомого так, квітня, і там будуть прийматися рішення. Однак з проєктом рішення ми ще не ознайомлені, тому наперед я вам не можу сказати, тому що це ми, як скажемо, обговорили попередньо, так? Але проєкту рішення ще ми не маємо на руках. Тому важливо все це чітко підготувати, так, і вже потім прийняти відповідне рішення. Після вже будемо обговорювати, бо ну, наперед обговорювати того, що ще я не бачила на папері, я не можу.
Тобто депутатам ще наразі не надали ніяких документів, підготовлених до цього рішення?
Щодо скасування, ні, тому що ну, це, серйоз, це серйозна така підстава, мають всі ці рішення підготуватися і вже потім буде прийнято відповідно.
На вашу особисту думку, яка ось який ідеальний е, момент вирішення цієї ситуації? Яким має бути, от чим має закінчитися даний, дана ситуація?
Ну, по-перше, на пленарному засіданні прийнято рішення. Знову ж таки, ми все поступово, так як і всі інші громади. Тому що, ну, наприклад, якщо Львів звернувся до Верховної Ради і Кабінету міністрів і до президента, так, безпосередньо щодо заборони Московського патріархату на території, минув місяць, ми так само звернулися, так? Інші громади поступово здійснювали ті ж самі кроки. Зараз відбувається, в принципі, те саме. Єдина різниця – це місяць-два, але це не так багато часу для вирішення от таких непростих рішень. Я думаю, буде прийнято рішення, якщо не одразу, звичайно, тому що по кожному питанню має бути раціональ, ну, має бути до нього раціональний підхід.
Сподіваємося, що міські народні обранці вони все-таки дослухаються до громадськості, до думки.
Звичайно.
І перейдемо з вами до іншого блоку питань. Це знаємо, що ви є членом комісії з приводу облаштування укриттів. На якій стадії наразі цей процес? От хотілося б дізнатися, скільки укриттів наразі в процесі облаштування.
Я хочу зазначити, що я в комісії по облаштуванню найпростіших укриттів саме житлового фонду. Тому що є е, е, окремо ще по освітній сфері, далі по медицині, плюс ще додаються окремі укриття і бомбосховища, які необхідно зробити. От саме я по житловому фонду багатоквартирні будинки та е, е, будинки О С Б Б. І е, скажу так, що ми комісію за два місяці, е, ну і зараз продовжуємо проходити, вже пройшли більше двохсот п'ятдесяти укриттів, ну ближче до трьохсот.
Пройшли це, що ви маєте на увазі?
Промоніторили, яка ситуація, подивилися, що зроблено, що ні. Тому що в деяких будинках О С Б Б, наприклад, вони вже своїми силами навіть облаштували собі укриття. Єдине, що ми можемо його дооблаштувати. І це вони теж пишуть звернення, відповідно отримують потім електрогенератор, буржуйку, теплову гармату, потім воду. І зараз, ну і ще там певні речі, і ще ми зараз докупуємо, допридбаваємо лавочки. По дві лавочки буде в, розміщено в кожному укритті. І от зараз в обробці сто п'ятдесят п'ять укриттів. Минулого року зроблено по житловому фонду, так, п'ятдесят дев'ять минулого року зроблено.
сто п'ятдесят п'ять по житловому фонду лише, так? Угу.
І ще додатково, от навіть сьогодні я <laughs> прийшла, власне, до вас після того, як ми обстежували чергові укриття, будуть ще додаватися двадцять укриттів.
І е, з, згодом, власне, це дуже швидко відбувається, от просто приймається рішення, і я вже дивлюся, там везуть одразу пісок, приїжджає відповідна бригада, так, і вже розпочинає свої ремонтні е, роботи.
Все необхідне, що потрібно, так?
Дуже швидко, якісно.
Чи володієте ви інформацією, загалом скільки коштів з міського бюджету було витрачено на облаштування укриттів от з моменту, як почалась ця вся процедура?
Так, якщо минулого року це близько двадцяти мільйонів, то е, в цьому році це шістдесят, шістдесят, ну там шістдесят три сімсот, отут я не можу вам сказати чітко, е, близько шістдесяти чотирьох мільйонів гривень на облаштування е, укриттів.
Чи ефективно взагалі всі ці кошти були освоєні даними укриттями?
Звичайно, дуже якісно зроблено ремонт. У нас ми навіть коли проходили такий певний моніторинг, да, перевіряли якість робіт, зайшли до укриття, і одна жінка-мешканка будинку підійшла і дуже завдячувала, тому що дійсно гарно, комфортно. Я вам скажу так відчутно, що от зроблено нещодавно, вони все закривають, все там зберігається, усе є. І люди можуть під час повітряних, необхідно під час повітряних тривог обов'язково йти в укриття, тому що вони вже, так скажемо, придатні для населення.
Чи саме ця комісія, до якої ви належите, вона ходить, перевіряє, як було зроблено, якість робіт і взагалі як там перебувати? Хто перевіряє дану якість і як взагалі з нею?
Ми вибірково вибира-, ви, перевіряємо, моніторимо, ревізію з такою проходимо ці укриття, адже ми кожного разу звертаються мешкан-, мешканці О С Б Б, вони можуть звертатися задля того, щоб їм облаштували укриття. Якщо по будинкам ЖЕКу ми одразу всі проходимо, то О С Б Б ми проходимо лише після їх звернення. І тоді, коли ми моніторимо всі ці укриття, дивимося, чи вони придатні, що необхідно облаштувати, ми обов'язково заходимо в ті укриття, які поряд, які вже готові, і перевіряємо, чи все є. Спілкуємось з головою будинку, все чудово, претензій немає, дуже дякуємо, до побачення.
Дякуємо вам, пані Ольго, що сьогодні завітали до нас і поділилися своєю позицією, а також що підтримуєте громадськість Білої Церкви.
Дякую, бо депутат – це голос народу, ніяк інакше.
Дякуємо.
Дякуємо.
Наш телеканал продовжуватиме слідкувати за всіма важливими темами, аби ви знали лише актуальну та перевірену інформацію. Дякую, що були з нами впродовж цієї півгодини. Новини для випуску готувала для вас вся команда телеканалу «Еспресо Біла Церква». До зустрічі в нових ефірах.